Після вистави очима Славка Беркути. Останній вирішальний бій я тоді виграв з рахунком чотири п'ять. Сила вся як пропала. Кожний мускул був натомлений. Мене всі вітали, а я чим швидше роздягався, хотів утекти в душову, бо було вже зовсім пізно. Я так поспішав, що навіть не встиг зрадіти з того, що поїду на змагання до Харкова. Відпочивай, післязавтра можеш прийти тільки подивитись на тренування, сказав Андрій Степанович. Ти в хорошій формі, Беркуто, тільки май на увазі, нерви треба тримати, як поводи коня, бо можна зірватися. Ну, відпочивай, потім ще поговоримо. Андрій Степанович, мабуть, помітив, що я весь час позираю на годинник. Годинник у нас великий, стрілки видно здалеку. Андрій Степанович відпустив мене, але хлопці нічого не розуміли, вони весь час говорили, давали поради, тільки даремно це все було. Я ані слова з їхніх порад не затямив. Швиденько вмився в душовій і так хвилювався, натягаючи сорочку, що навіть забув її вивернути. Коли я був малий, мама жартувала: не вивернеш сорочку, будеш того дня битий. Жарти жартами, а перед прикидкою повірив в прикмету. Тепер ні. Перед прикидкою або перед змаганням стаєш забобонним, аж потім смішно, боїшся, аби й кіт дороги не перебіг. Сорочку я таки вивернув, позапихав усе в бандуру, це ми так називаємо великий брезентовий футляр, куди складаємо все спортивне знаряддя і шпагу, і з зайцем вискочив на вулицю. Трамвай довіз мене до центру, коли годинник показував пів на одинадцяту. Бандура заважала страшенно. Я вже знав, що не встигну, запізнюся, і все-таки чомусь біг, ніби від того, чи добіжу, чи ні, залежало щось дуже важливе. Далі все діялося, як у театрі пантоміми. Там слів не треба, там усе ясно і без слів. Жестів вистачить, щоб зрозуміти все. Добігши до театру, я побачив, що з тих великих бічних дверей, звідки, звичайно, виходять артисти, вийшла на вулицю Ліля з мамою і батьком. І з високим хлопцем. Я його впізнав одразу. Це був Юлько.
Ліля щось говорила, я не чув, а тільки бачив, як вона розводила руками, спинялися щомиті. Вони йшли й далі все разом, і Юлько слухав, що говорила Лілі. Він схилявся трохи, щоб краще почути її слова. Може, треба було побігти за ними, пояснити, чому я не міг прийти на виставу, і запитати, як Лілі вдалася роль, і похвалитись навіть, що поїду на змагання до Харкова. Але я не побіг за ними слідом, я стояв і дивився, як вони віддаляються, і раптом відчув, що страшенно втомлений ще більше, ніж у спортзалі. М'язи не напиналися струнами, було так, ніби я цілісінький день пролежав на сонці. Захотілося пити, я вже не знав, що краще – виграти бій і поїхати до Харкова, чи подивитись, як Лілі Теслюк танцює на великій театральній сцені. Звичайно, Лілі тепер образиться. Весь клас прийшов, один Славко Беркута не з'явився, мов би йому не цікаво. Бігти за ними тепер уже зовсім не було сенсу. Надто далеко вони відійшли, та ще й Юлько там буде потім щось говорити. Треба було наступного дня пояснити Лілі, чому я запізнився. Треба було, звичайно. Але як я мав це зробити? Якби хоч Лілі сама запитала, якось би пояснив, а вона не питала. Я навіть думав, може, Лілі й не помітила, що я не дивився виставу. Нащо ж тоді ні сіло, ні впало вискакувати? Вибач мені, Лілі. І все ж краще було сказати, бо скільки бачу відтоді Лілі, стільки відчуваю. Ось зараз або почервонію, або відвернуся. Вона всміхається та жартує, їй хоч би що, їй справді, мабуть, зовсім байдуже, а мені весь час так, ніби я страшенно винен, наче я брехун. Погано все так вийшло, весь час тепер думаю про цю історію. Уявляю, як Лілі виходить на сцену. Укласі про це всі потім говорили. Мені здається, що вона була схожа на фею, яка колись приснилась мені давно-давно, уся в білому, висока і чорне волосся на плечах. У Лілі волосся світле, тільки очі чорні. Є така пісенька «Чорні очка, як терен». Але мені здавалося, що коли Лілі виходила на сцену, то була вся в білому і з чорним волоссям. Я знаю, що це не так, а от привиджується. Добре, що скоро поїдемо до Харкова, там ніколи буде про дурниці думати. Хоч би вже швидше до Харкова. Здається, ми літаком полетимо. Чудово, що літаком.